У пошуку стильної сукні на всі випадки життя у Розпакуй TV така є. Зустрічайте! Сукня Овація. Сукня Овація – це преміум якість, неймовірна універсальність та краса. А ціна усього від 899 гривень. Ви просто не захочете її знімати, адже сукня Овація – це неймовірно приємний і зігріваючий трикотаж на основі вовни альпаки. Тепло буде навіть у сильні морози. При цьому він простий у догляді і практично не вимагає прасування. Сукня Овація – це базовий трапецієподібний крій, який пасуватиме будь-якому типу фігури, а універсальний розмір гарантує бездоганну посадку. При цьому сукня відмінно поєднується як з повсякденним, так і з ошатним взуттям. Образи завжди будуть модними та гарними, а благородні забарвлення доповнять ефект. У колекції сукні різних відтінків, від пастельних до яскравих насичених кольорів. Забудьте про виснажливі пошуки універсального образу. Забудьте про шалені ціни у звичайних магазинах. Сукня Овація від Розпакуй TV усього від 899 гривень. Телефонуйте!